Вони є. Ось маленький. Ось така картина. А ось і третій. О, ось такий. Погляньте, який гігант. А який опружний. А ну йди сюди. О, на силу витягнув. Дивіться, який гарний. Погляньте, яка свіженька, гарний екземпляр. Просто неймовірні. Свіженький, а колір який. Ось такі красунчики. Що, друзі, ось ми і в мішаному лісі. Грибників. Просто грибник на грибникові. <laughs> Грибником поганяє. І там он, і там он. Але ви знаєте, погляньте, які гарні є тут красноголовці. Вони є. Ось, погляньте, який свіженький, гарний грибочок. І не один. Ось маленький. Є, пішли грибочки, друзі. Тому ось так. Ось така картина. Йдемо далі. Ну що, друзі, а ось і третій. О, ось такий лежачий. Але вже бачите, яка колір шапинки який вже. Це вони свіженькі вийшли. Ну так, йдемо далі. А грибочки вже починаються свіженькі, роса. Тут запах теж дуже вологий у лісі. Зараз ще перевіримо, чи є гливи. Ось, погляньте під таким кущиком, який, яка сімейка маслюків. А ну перевіримо. Чи гнилі? А, ні. Це не маслюки. Це свинушка.
Так, це свинушка, ядовитий гриб. Тому залишимо зверху, як маслюки були. Ось так. Ядовитий гриб. Йдемо далі. Листя вже майже осипалося. Ну, і погляньте, яка краса, який красивий червоний мухомор. І мушка на ньому сидить. Осінь. Грибників дуже багато в лісі. Співають пташки дуже гарно. Але ростуть і гриби. Погляньте, який гігант. А який опружний. А ну йди сюди. О, на силу витягнув. Погляньте, який красноголовець. Ріс, ріс. І чистенький, я вам скажу. Зараз перевіримо. Так. Доволі чистий. Погляньте. Чистоган. Як з картинки. Ой. Що, друзі, далеко я не відійшов. Ось там я зрізав, зірвав того красивого красеня. Ось погляньте, який ще один. Дивіться, який гарний. Погляньте, який красунчик. Пружненький, чистенький. Просто клас. Ну що, і в змішаному лісі є грибочки, друзі. Треба тільки уважно слідкувати. І знайти можна ось таких ось гарних красунчиків.
Друзі, ви знаєте, була у мене, звісно, думка, перевіряв я, ходив, а чи не росте глива. І що вам сказати? Так, отак, бачите, росте глива. Погляньте, яка свіженька, гарний екземпляр. Треба було брати свого довгого ножа. Ну, спробуємо зрізати і цим. О, так. Є такий момент. Погляньте, яка краса. Супер. Є. Ось погляньте, ви бачите грибочок? Зараз, коли листя опадає, підосичників дуже-дуже погано видно. Ось погляньте. Ще коли вони такі ось невеличкі, то дуже погано видно. О, ось такі гарненькі. Два міньйончика. Ось так. А ті там є ще маленькі, ми їх прикриємо. А рядом погляньте, іще сімейка. Бачите, як вони ховаються. О, це ті, що ростуть по два. Бачите? Опа. О, і ці по два. Гарнюні. Просто неймовірні. Свіженький, а колір який. Клас. Ось такі красунчики. Ось так, друзі, будемо завершувати наш двойний похід. Ось. Ось такий, бачите, кошик вийшов у мене. Да, ось. Білі, маслючки, підосичники і також свіженька глива.
Ось так, друзі, находився я, дуже-дуже надихався і сосною, хвоєю, і мішаним лісом. Ось так. А хто додивився вже до цього моменту, обов'язково ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал. До скорих зустрічей. Па-па.